Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – зручна дитина, інфантильний дорослий. Звідки береться цей взаємозв'язок? Як ми самі, як батьки, формуємо цей механізм, патологічний механізм появи інфантилізму у дорослих? Давайте дивитись, як це відбувається з самого початку. Ви зустрічали зручних дітей? Я їх дуже часто зустрічаю, особливо зараз, в сучасному світі. Що таке <clears throat> зручна дитина? Це така собі слухняна дитина, яка не завдає клопоту дорослим, своїм батькам. Це дитина, улюбленець всіх вихователів і вчителів, тому що вона не проявляє надмірної активності, вона дуже вихована. Вона робить все так, як потрібно робити дорослим, так, як вимагають дорослих. Вона знає, що правильно і що неправильно. Вона буде робити все те, що сказано батькам. Вона навіть буде пригнічувати природній механізм нудоти, пхаючи в себе, вибачте на слові, їжу, яка їй зовсім не подобається. Але їсть це, бо про це сказала мама, бо тато, це корисно, поживно і навіть навіяно батьками, що це смачно. І дитина нудиться, але їсть, ковтає. І так само ковтає вона інформацію про цей світ, знання про себе, правила, якими користується все життя. З такою дитиною не соромно прийти на роботу, коли її нема з ким залишити вдома, бо ви її посадите десь в куточку, дасте їй якийсь гаджет або папірчики і олівці, і ця дитина цілий день буде чимось займатися, не набридаючи вам, а ви зможете працювати. З такою дитиною не соромно їхати в громадському транспорті, їхати в далеку подорож, приходити в гості до друзів, бо вам не потрібно буде відволікатись на її потреби. Ви сказали дитині сидіти в куточку і бавитись, і вона це робить. Ці діти, як правило, не бігають без нагляду по вулиці. Вони знаходяться під наглядом дорослих. Хоча б одним очком, але хтось за ними дивиться, що дитина робить, що там відбувається. Така дитина не заважає батькам. Це ключове. Така дитина робить все, що говорять батьки. Це теж ключове.
Такі діти майже нічого не просять. Ну, бувають виключення, ми про це сьогодні поговоримо, але майже нічого не просять. Батьки купують їм те, що вважають потрібним цій дитині. І батьки хизуються тим, що ця дитина нічого не просить. Вона дуже слухняна. Вона настільки слухняна, що вона навіть не висловлює своїх бажань. Бо бажання дитини ігноруються. Вони просто не чуються дорослими. Мама сказала, що це буде так. Тато сказав, що це має робитися саме тут і саме зараз. Твої бажання будуть пізніше. Тих дітей можна знайти там, де ви їх залишили. От там, в куточку, де ви їх посадили, власне, там вони і будуть знаходитись, поки ви не звернете на них увагу. Скажіть, будь ласка, це природньо для дитини? Для дитини, яка має рухатись, бігати, голосливо сміятися, часом кричати, висловлювати своє «хочу» і «не хочу», говорити «так, я це буду і не буду», руйнувати і збирати, будувати і знову руйнувати. Це природньо для дитини? Напевно, ні. Але для нашої зручності, для того, щоб нас не турбували і не рухали, ми робимо це зі своїми дітьми. Такі діти, як правило, дуже малорухливі. Вони недопитливі або малодопитливі, тому що їхню допитливість ми рубаємо з самого початку. Не заважай, потім, не задавай дурних питань. Піди краще подивись оце. Таких дітей дуже погано розвинута координація рухів, і часом вони відстають від своїх однолітків по фізичних параметрах розвитку. Такі діти часом набирають надмірну вагу, бо вони не проявляють активності. Ну і, звичайно, в них пригнічений емоційний спектр, те, про що я говорила. Дитина не розуміє своїх бажань, емоцій, їй не дозволяють їх висловлювати, проявляють байдужість до її емоцій. І свої емоції вона вчиться не помічати або відразу пригнічувати. Такі батьки так часто пригнічують емоційний порив дитини, що дитина врешті-решт не розбирається, що вона любить і що вона не любить, що їй подобається і що їй не подобається, що їй хочеться, а що ні. Коли ти таку дитину запитаєш, а ти це хочеш? Як правило, ця дитина дивиться на когось з дорослих. Перше, що вона хоче знайти в очах дорослих, мені це можна?
І друге, а я це люблю? Уявіть собі патологію питання «мама, а я це люблю?» Тобто дитина не усвідомлює, чи їй це подобається. Це жахливо, насправді жахливо. Як правило, такі діти дуже акуратні. Вони не вимажуться під час забавок на вулиці. Вони не порвуть вам штанці, не розіб'ють колінця, бо вони не будуть гасати на велосипеді, не будуть лазити по деревах. Їм це заборонено з дитинства. В них пригнічується дослідницька діяльність. Ця дослідницька активність, яка є рушійною силою розвитку дитини, її пізніших успіхів у навчанні, її якихось досягнень в дорослому житті. Батьками пригнічена дослідницька активність. Ну, бо такі діти не мають набридати нам незручними питаннями. І вони не будуть пробувати нічого нового. І вони, як правило, не будуть бавитись у нові ігри, бо для них це виклик. Їм зручніше бавитись тим, що вони вже вміють бавитись і знають, як це робити. Такі діти важко встановлюють контакти з однолітками, бо їм не дають це робити, або для них обирають друзів, з якими вони можуть контактувати і дружити. Такі діти погано, як правило, адаптуються в дитячому садочку, в школі, ну і, звичайно, в майбутньому житті. Так, в дитячому колективі, в дитячому соціумі вже відбувається ситуація конкуренції, і там кожна дитинка проявляє себе, показує, хто вона є, показує свої риси характеру, окреслює свої кордони, вчиться вирішувати перші конфлікти. Ця дитина не вміє цього робити. Вона не знає своїх кордонів. Вона знає те, що їй дозволили робити, відчувати, брати, носити, їсти. І вона тому чужа в цьому дитячому світі і відчуває шалену самотність. Ця дитина не вчиться приймати рішення. Її рішення – це рішення дорослих. Ця дитина живе думками дорослих. Як ви вважаєте, коли ця дитина виростає і йде у великий світ, чи зможе вона там проявитися? Чи зможе вона там бути активною людиною? Напевно, ні.
Ось тут ми і сформували з вами фактично інфантильного дорослого, який не знає, хто він, не знає, що він хоче, не вміє це робити, не вміє проявляти активність. Сядь, я кому сказала, не рухай, не йди, не рухай це. Мама сказала, займись чимось корисним. Ми це чуємо з самого дитинства. Ясно, що виховання не без цього. Але якщо це єдиний механізм спілкування з дітьми, не дивуйтесь, що після цього виростає інфантильний дорослий. Оця інфантильність доросла, а основою цієї інфантильності, як ви вже зрозуміли, є зручність вашої дитини, вона формується, принаймні трьома основними шляхами. Перший шлях – це коли дуже авторитарні батьки, або один з батьків, і цей батько або ця мама керується основним постулатом. Мене виховували в дисципліні, і з мене вийшла людина. Тому дисципліна і повна слухняність – це є основа майбутнього успіху моєї дитини. Я так сказала, так має бути. І виростає дитина, яка може лише те, що їй дозволили батьки. І тому пізніше дуже активні, соціально проявлені батьки дивуються, чому їхня дитина така неактивна, така пасивна, їй до всього байдуже. Та тому, що ви зламали її в дитинстві. Ви своєю жорстокою дисципліною, рамками і показниками, що можна і що не можна, і патологічною слухняністю, яку ви вимагали від цієї дитини, ви її зламали. Чи зможе вона проявитися в подальшому житті? Да, зможе, якщо буде дуже добре працювати над собою, відновить зв'язок з самим собою і дозволить собі трошки більше, ніж ви дозволяли їй колись в дитинстві. Другий шлях формування такої інфантильної дорослої людини, яка формувалася ще з зручної дитини. Це коли дуже зайняті батьки, і тут є два типи зайнятих батьків. Нібито зайняті, яким взагалі байдуже до дітей, і дитина з'являється в сім'ї як, не знаю, деталь інтер'єру. Ну, всі мають дітей, я буду мати дитину, але мені байдуже, що з нею відбувається. Вона просто має бути, сидіти, не заважати, не набридати.
Мені просто байдуже. Або ви дійсно зайнятий дорослий, у вас дуже багато справ. Ви дійсно 90% часу зайняті своєю роботою, і вам нема часу побавитись, поговорити, подивитись на свою дитину. Це дійсно зайняті батьки, які зайняті своєю роботою. І тут дуже шкідливий механізм з'являється. Ми гасимо фактично активність своїх дітей і нагороджуємо цю пасивність. Відбувається це наступним чином. Якщо ти 3 години посидиш спокійно, а я зроблю проект, ми підемо в магазин і я куплю тобі конструктор. І якщо ти півдня побудеш на моїй роботі, тихенько помалюєш, поскладаєш літачки з папірців, то ми підемо і я тобі куплю. Або ми підемо пізніше туди-то. В кінотеатр, на ковзани, прогуляємося, і, як правило, буде якась матеріальна винагорода. І формується наступний механізм. Я не буду нічого робити, і при цьому я буду щось мати. Ми самі формуємо цей механізм інфантильності. Дитина буде мати, не докладаючи фактично активних зусиль, активної діяльності, проявляючи пасивність. І третій шлях формування, основний такий шлях формування інфантильного дорослого з зручної дитини. Це коли ми маємо дуже тривожних батьків, які розповсюджують свою тривожність на усе сімейне коло і забираючи в своє поле переживань свою ж власну дитину. Дорослий боїться і дитина боїться. Мама тривожна і дитина тривожна. Такі батьки не дають проявитись активності своєї дитини, тому що бояться, що з дитиною щось станеться. Не лізь, бо впадеш. Не рухай, бо поріжешся. Не розповідай, бо будуть сміятися. Не дружи, не розповідай про себе, не запрошуй до нас в хату, бо обманять, обкрадуть, будуть обговорювати. Не проявляй активності, бо засміють. Ця надмірна тривожність батьків формує аналогічну тривожність у дітей, і дитина виходить з механізмом: а що ж я можу в цьому світі? Якщо я проявлюся, значить буде покарання. Значить мене засміють, образять, будуть обговорювати, то краще сидіти і не висовуватися.
Ось таких три основних шляхи, які ми, як батьки, неусвідомлено використовуємо і формуємо дуже зручну дитину, яка нас не турбує, але разом з тим закладаємо механізм інфантильності наших майбутніх поколінь. Я хочу звернути ще вашу увагу на цей середній шлях, коли ми купляємо пасивність нашої дитини і винагороджуємо далі якимось подарунком. Ви знаєте, це дуже руйнівний механізм. Ну, вони всі три механізми дуже руйнівних, але цей особливо. Чому? Тому що зараз ми вже якраз пожинаємо наслідки такого відношення. Взагалі існує така причинно-наслідкова триада – бути, діяти і мати. Причому ця триада, вона притаманна усім сферам нашого життя. Для того, щоб щось врешті-решт мати, перед тим треба щось зробити, тобто діяти. А перед тим треба усвідомити, ким я хочу бути. Чи це стосунки? Я буду хорошою людиною, хорошим сім'янином. Для цього я буду будувати свою сім'ю так-то, так-то і так-то, і в результаті ми будемо мати гарну сім'ю, гарні традиції, у нас буде любов, взаємоповага, розуміння і так далі. Я хочу бути, я не знаю, там, фаховим інженером або програмістом. Для цього я маю зробити те-то, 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 для цього мені потрібно діяти так-то і так-то, і в результаті через стільки-то років я буду мати якийсь там прибуток, мати посаду і так далі. Яку б сферу ми з вами не взяли, ця триада діє. Бути, тобто ми вирішуємо, яку роль ми беремо, да, в якій ролі ми будемо проявлятися, ким ми будемо, що ми маємо робити, тобто як ми маємо діяти, і в результаті тоді ми прийдемо до того, що ми будемо мати. А оцей середній шлях, про який я розповідала, він руйнує цю тріаду класичну. Нам не треба діяти активно, але ми вже будемо мати. І зараз з'являються вже такі діти, які приходять, ну, дорослі діти, але це діти, які тільки завершують навчання або ще вчаться на останніх курсах. І ти їх питаєш, а ким ти хочеш бути, або в якій професії ти хочеш рости, розвиватися. І відповідь наступна. Мені байдуже, ким я хочу бути, я пішов в той вуз просто, де мене запхали батьки, або я не буду працювати по своїй професії, згідно профілю, який я вибрав. Я просто хочу заробляти, і називається сума. І ці діти претендують на певний матеріальний статок, не розуміючи, що перед тим, як це мати, треба діяти. А перед тим, як діяти, треба розуміти, ким ти хочеш бути. Бо з позиції бути ти розумієш, що треба робити, щоб потім мати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мене, те, що я хотіла донести до вас. Якщо ви самі колись були такою зручною дитиною, і вам дуже некомфортно зараз бути в стані такої пасивності, коли ви дорослий, то ви можете звернути на це увагу і покроково, поступово виходити з тих коротких штанців, які колись наділи на нас батьки, і проявляти свою активність самі або за допомогою коуча, психолога, психотерапевта. Якщо ви зараз перебуваєте в ролі батьків, і ви десь проявляєте один з цих трьох механізмів, напевно, варто замислитись, до чого це призведе. І знову ж таки хочу сказати, що не без цього. Ясно, що нам колись потрібно забавити свою дитину, щоб вона дала нам можливість попрацювати. Ясно, що повинна бути дисципліна, і дитина має вас чути, розуміти і слухатись, і бути слухняною. І ясно, що десь дитині треба пояснити, що це зараз робити не можна, бо будуть наслідки, бо ти вдаришся, бо ти обпечешся, бо ти можеш порізати руку, а тут ти можеш зламати. І треба просто враховувати певні моменти обережності або поступово вчитись, як це зробити, робити, робити так, щоб ця дія не призвела до фатальних наслідків, до вибитих зубів і переламаних кісток. Але коли цей механізм використовується постійно, то він інформує вам цю дуже зручну дитину, яка вам не заважає, і пізніше цього інфантильного дорослого, який не може проявитися в всесвіті. Щиро бажаю вам гармонійних відносин з вашими дітьми і з вашими батьками. Всього вам доброго! Проявляйте хорошу, позитивну, адекватну активність разом зі своїми дітьми, для своїх дітей і давайте цю можливість своїм дітям. До наступних зустрічей!